Доброго вечора. Сьогодні середа, 20 лютого, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який ознайомить вас з основними подіями минулого тижня. Сьогодні у випуску. 13 лютого голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик провела робочу нараду з керівниками комунальних служб району. 16 лютого з нагод 24-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану відбулось покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. 14 лютого було проведено нараду по реформуванню медичної галузі. 13 лютого у Миронівській центральній районній бібліотеці відбулась презентація книги Альони Загребельної під назвою «Закохано дивлюся в твої очі». І на закінчення інформаційного вісника прогноз погоди. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Минулої середи, 13 лютого, голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик провела робочу нараду з керівниками комунальних служб району. В роботі наради взяли участь заступники голови адміністрації, керівники комунальних підприємств ВЖРЕП, Миронівка Благоустрій, Миронівка Тепломережа, Миронівка Водоканал, а також засоби масової інформації. З планом проведення наради ознайомила присутніх голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик.
Перш за все, це питання номер один, і ви знаєте, воно піднімається не тільки губернатором, ви чуєте всі із екранів телевізорів і засобів масової інформації, це питання формування тарифів. Тому що сьогодні багато піднімають тарифи. Хто вважає, що це економічно обґрунтовано, хто вважає, що не економічно обґрунтовано. І основне питання, яке стало на порядку денному, формування, збільшення формування тарифів, те, що левова частка у В статтях собівартості, можна сказати, собівартості відповідно наданої послуги, яке надається тим чи іншим підприємством, це є заробітна плата. Але коли не виконуються бюджети, коли ми не можемо соціально забезпечити повністю наших людей і піднімати тарифи тільки тому, що піднімається заробітна плата, і ту заробітну плату піднімати, спираючись на постанови відповідних відомств ваших, і тож постанову я розглядала цю постанову і бачила, як чітко це формується, як ви підходите до формування заробітної плати.
Валентина Сергіївна цікавилась тарифами, станом виконання робіт, оплатою. Голова адміністрації піднімала питання щодо проблем комунальних служб, неодноразово наголосивши на тому, що кожна пора року вимагає від комунальників багато роботи. На нараді по черзі перед присутніми виступали керівники комунальних служб, обговорюючи різні аспекти життєдіяльності міста та району. Першим було заслухано начальника Миронівського ВЖРЕП Миколу Павловича Бабенка. Питання в основному стосувались формування комунальних тарифів та якості надання послуг. Під час наради було охарактеризовано діяльність комунального підприємства «Миронівка тепломережа». На сьогоднішній день дана служба обслуговує всього 4 котельні. Потужності використовуються лише на 30%. Керівник комунального підприємства «Миронівка Благоустрій» Володимир Васильович Рядінський доповідав на нараді про роботу служби в зимовий період. Особливу увагу було звернуто на питання цін на ритуальні послуги. Начальник комунального підприємства «Миронівка Водоканал» Володимир Юзефович Цидик проаналізував питання водопостачання в зимовий період, якості води, ціни на воду, охарактеризував стан заборгованості. Підводячи підсумки робочої зустрічі, Валентина Сергіївна наголосила на тому, що питання, які були винесені на нараду, є дуже важливими, адже борги населення та організацій перед комунальними підприємствами «Миронівка тепломережа», «ВЖРЕП», «Миронівка Благоустрій», «Миронівка Водоканал» ставлять їх, в свою чергу, в число боржників, що може вилитись в негативні наслідки для населення міста та району. 24 роки віддаляє нас від дати виведення радянських військ з Афганістану. Бойові дії та конфлікти, в яких брали участь наші воїни-інтернаціоналісти, вже набули статусу історичних. Але відійшовши у минуле, вони продовжують залишатись частиною життя кожного, хто побував на полі бою. 16 лютого з нагоди вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав делегація у складі голови Миронівської райдержадміністрації Валентини Сергіївни Усик, Голови районної ради Михайла Григоровича Бондаренка, міського голови Віталія Миколайовича Савенка, голови Миронівської районної організації Української спілки воїнів-інтернаціоналістів Афганістану Миколи Петровича Дяченка, ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, представників громадськості поклали квіти до пам'ятника загиблим у Афганістані та до меморіалу слави. Хвилиною мовчання учасники мітингу вшанували пам'ять про тих, хто загинув у локальних війнах. До всіх присутніх звернулася голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, афганці, шановні рідні і всі присутні, хто прийшов сьогодні на цей мітинг, сказати свято, не свято, тому що ми віддаємо світлу пам'ять тим людям, які загинули в ті роки, коли, не розуміючи за що і про що, йшли, виконуючи інтернаціональний долг, наші молоді солдати в роки війни Афганістану. Сьогодні 24-та річниця із того дня, коли, мабуть, кожен пересічний житель того Великого Радянського Союзу, якого входила і Україна, з полегшенням зітхнув, тому що 24 роки був дійсно прийнятий наказ про виведення військ Радянського Союзу із території Афганістану. Так склалося, що, мабуть, на нашу долю, покоління нашого, молодшого, що ми пам'ятаємо три великі трагедії, найбільші трагедії – це Велика Вітчизняна війна, це Афганістан і це Чорнобиль. Це дійсно так. <clears throat> Афганістан, мабуть, всі стоять і тут є, і ветерани Великої Вітчизняної війни розуміють, наскільки була тяжка ця війна. Але ця війна проходила на території нашої землі. Ми боролися за свою землю. Афганістан – це далека чужа земля, далекий клімат, який зовсім не був не такий, як у нас на Україні. І можна тільки подумати, як тяжко було тим юним солдатам, які 18 років пішли зовсім далеко чужу державу і віддавали своє життя. І тільки потім, через 10 років, через 15, ми побачили фільми про Афганістан. І кожен, хто дивився, мабуть, цей фільм, він дійсно здригався від тої жорстокості, яку познавали наші діти, дійсно, тому що це були діти, були й дорослі, але більшість це були діти від 18 до 20 років. Сьогодні зібралися ви ті, хто залишився, хто воював, тому що багато, надзвичайно багато, пішли і після тих років, після вже виходу військ наших з Афганістану, ті, хто повернувся на рідну землю, до рідних батьків, Якщо не скаліченим тілом, то, звичайно, скаліченою душою. Тому що це дійсно надзвичайно тяжко. І сьогодні, у ці хвилини, хочеться склонити у голову світлій пам'яті тих, хто не повернувся на землю і загинув в далекому Афганістані, чужому далекому Афганістані, перед горем і сльозми батьків, які не дочекалися своїх дітей. І сказати велике спасибі вам, шановні інтернаціоналісти, ті, які стоять тут, ті, які, може, не прийшли сюди, живіть довго. Хай Господь оберігає вас і ваших дітей, щоб ніколи ніхто в нашій державі не знав, що таке війна. Спасибі вам, щастя вам, здоров'я і всього самого доброго.
З нагоди вшанування учасників бойових дій в Афганістані родичам загиблих була вручена матеріальна допомога Миронівської райдержадміністрації Ользі Іванівні Кочерзі, сестрі загиблого Василя Галіченка, Галині Сергіївні Печенко, сестрі померлої Любові Харченко, Марії Архипівні Суботіній, матері загиблого Олександра Суботіна. Поздоровив побратимів афганців з визначною датою голова районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Микола Петрович Дяченко.
Шановні присутні, дорогі бойові побратими, сьогодні ми відзначаємо 24-ту річницю виводу радянських військ із Афганістана, а також всіх тих, хто був у других бойових точках. Стало в Миронівському районі у нас доброю традицією вже дев'ятий рік зустрічатися на цьому місці. Ви добре пам'ятаєте, коли ми збирались тут, тут стояв невеличкий знак, що тут буде встановлений пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Зараз цей пам'ятник стоїть. І зараз кожен рік і на день виводу радянських військ з Афганістану, і на день вводу радянських військ в Афганістан 25 грудня ми завжди зустрічаємося тут. Це є місце, де ми поминаємо своїх бойових побратимів, тих, що загинули в Миронівському районі, тих, що загинули з нами, де служили. І ця традиція збережеться нами, збережеться до кінця. Я думаю, передається естафета нашим дітям, щоб вони не забували своїх батьків, не забували тих традицій. Тому що, не знаючи своїх традицій, не знаючи історії, не буде розвиватися країна. І сьогодні я хотів би побажати всім присутнім, моїм бойовим побратимам здоров'я, щастя, удачі, всього найкращого в цьому житті, чистого хмарного неба.
Хвилюючі слова пролунали у виступі голови Миронівської районної ради ветеранів Анатолія Григоровича Гусара.
Слово "війна", воно звучить, не дивлячись на те, що кожен із нас про це слово хотів би забути.
Але те, що сьогодні тут, коло пам'ятника, на Алеї Слави, в одному ряду з тими, хто поліг у Великій Вітчизняній війні, стоїть пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Молоді хлопці виконували присягу і виконали її достойно, з честю. Можна багато говорити, яка це була війна, за що, але ніколи не можна забути тих втрат, котра понесла держава в цій війні. І болять душі сьогодні тих, хто остався в живих. Коли балакаєш з хлопцями, з цими побратимами, бачиш, що і через десятки років у них не загоїлись рани в душі. Тож нехай пам'ять про ті страшні роки передається із покоління в покоління, а вам я хочу побажати здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, і щоб завжди вас і ваші родини оминала війна.
І через 24 роки неоголошена війна в Афганістані відгукується болем в наших серцях. Тож, шановні воїни-інтернаціоналісти, хай же ваша мужність, самовідданість, життєвий досвід, активна громадська позиція служать утвердженню миру і злагоди в нашій країні, вихованню справжніх патріотів рідної землі. Урочистості продовжилися в кафе «Миронівчанка», де ветеранам Афганістану були вручені медалі «Ветеран-воїн-інтернаціоналіст». Заходи завершилися хвилюючим концертом групи «Ташакор» з Білої Церкви, кожен з учасників якої воював в Афганістані.
Теперь одного я хочу, вы доживши просьбу поймите. В светлом храме поставьте свечу, перед вечностью помяните. Убивать никого не хотел, я не выстрелил даже ни разу, но стрелок выбрал верный прицел между завтраком и намазом.
У четвер, 14 лютого, було проведено нараду по питанню, яке сьогодні викликає багато дискусій і звернень населення – реформування медичної галузі. У роботі наради взяли участь голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик, її заступник Валентина Миколаївна Сорока, керівники медичних закладів, головні лікарі амбулаторій загальної практики сімейної медицини та засоби масової інформації. Розпочала нараду керівник району Валентина Сергіївна Усик.
Сьогодні ми з вами зібралися таким невеликим тісним колективом, тому що саме ви становите кістяк надання медичних послуг на території району, перш за все, на території району, тому що якщо у Миронівці це центральна районна лікарня, як і головний лікар один, і лікар по первинній медицині Володимир Іванович. Ви знаєте, що пройшло реформування медицини, багато дуже говорили, ми почали про це говорити ще у 2012 році. Провели відповідні заходи про те, щоб реформуватися, я маю на увазі організаційні, це і передача і майна, і структура, розбудували структуру первинної медичної допомоги і все інше. Це пройшло у нас воно досить організовано, одне з перших ми це зробили, але ж питання не в тому, що значить організаційні питання – це одне, а працювати і надавати послуги – це зовсім інше. Через те я сьогодні хотіла бачити кожного з вас і почути від кожного з вас, які є проблеми, що сьогодні є самим таким нагальним, самим трудним для того, щоб ви працювали відповідно так, як повинно бути, надавали якісні послуги на тих територіях, де знаходяться ваші амбулаторії сімейного типу. Сьогодні, на жаль, не забезпечена амбулаторії і діагностичним обладнанням, яке повинно бути, і медичними препаратами, і всіми іншими. Але все-таки сьогодні хотілося б дійсно те, що можна вирішити, подивитись на працювання, почути від вас, знову ж таки, пропозиції, що треба вдосконалити, що треба зробити. Ну,
Валентина Сергіївна зазначила, що реформування медичної галузі – це дуже болісне питання. Влада проводить реформування виключно з метою надання населенню більше якісних і доступних медичних послуг, тобто наближення медичної допомоги до пацієнта. Під час наради було заслухано головних лікарів 10 амбулаторій загальної практики сімейної медицини про існуючі проблеми, що треба вдосконалити, чим потрібно забезпечити. В основному це стосувалось проведення ремонту приміщень, забезпечення пальним, медичним обладнанням, медикаментами, інвентарем.
Одним із актуальних питань, піднятих на нараді, було розглянуто обов'язкове створення на території медичного закладу, крім комерційних аптек, комунальних аптечних закладів, що якоюсь мірою призупинить необґрунтований ріст цін на ліки, підкреслила Валентина Сергіївна Усик.
При усіх, знову ж таки, ФАПах там або амбулаторії сімейного типу робити там, де немає аптек, ну по селах аптеки, звичайно, приватні, хто залишив, тому що практично вже не залишилось, бо їм невигідно тримати, тому що накручуються ціни і люди не купують ліки, знаєте, як вже йдуть в тому, йде до амбулаторії, щось просить, там дивиться. Все ми будемо, знову ж таки, практикувати на те, що комунальні аптеки будемо відкривати по селах. Абсолютно, чи це буде при амбулаторії, чи де вони будуть. Приміщень сьогодні вистачає найбільше, щоб забезпечувати більше населення. І на це звертає увагу сьогодні і губернатор наш Анатолій Йосипович, про те, щоб працювала наша фармація, це комунальне підприємство. І всі добре тут вас пам'ятають, як раніше давалося, тільки ліки отримували на лікарні через цю фармацію. Це, значить, було обласний заклад обласної комунальної власності, його зробили, і де вартість торгівельної надбавки, деякі ліки йшли взагалі без надбавки, деякі йшли від 5 до 10%, що давало можливість трохи здешевлювати ліки. Чомусь вона відійшла в свій час, там закрутилася і почала те саме, що і комерційна, націнку цю робити, визначили той 101 препарат, який рівень рентабельності дозволяється до 30%, але це теж не досить, 30% це не досить малий відсоток, який дається, і що не вплинуло аж дуже на те, щоб відповідно могли регулювати ту ціну. Але саме страшне не в тому, що зараз роздрібна ціна, що споживача ціна. Саме страшне те, що сьогодні оптова ціна така піднімається на ліки, і на місці ми просто не можемо регулювати її, якщо ти її отримав по опту, дається. А чого оптова ціна збільшила, знову ж таки, тому що не один виробник не реалізує ліки прямо на відповідні заклади, чи охорони здоров'я, чи всі відповідні комунальні аптеки, а стоїть 10 надпрацювань, 10 фірм, які кожен собі щось накручує. Через те, звичайно, це питання держави, щоб навести в цьому порядок. Комунальна аптека ще край необхідна, тому що зараз ви знаєте, що по державних програмах йде відпуск для інсулінових і туберкульозних, для лікування гіпертонічні ліки, чорнобильцям. Це йде безкоштовно, тобто за рахунок коштів із державного бюджету. І вони йдуть тільки в аптеки. Ми сьогодні, на жаль, не можемо, комунальної аптеки у нас немає, при всі аптеки, що ми хочемо, не можемо зробити. Через те закріплено за 17-ю аптекою, просимо, щоб аптека брала на себе відпуск цих ліків, потім їм компенсується з державного бюджету ця сума. Через те теж будемо переводити на свої аптеки. Це питання болюче, я знаю, це я тільки прийшла, почала це питання лобірувати, тому що я знаю, що таке сьогодні ліки для людей. Сьогодні людина відмовляє собі хліба, а купує ліки.
Минулої середи, 13 лютого, в Миронівській центральній районній бібліотеці відбулась презентація книги Альони Загребельної під назвою «Закохано дивлюся в твої очі». На презентацію книги «Закохано дивлюся в твої очі» зібралися друзі, знайомі Альони Загребельної, яка є автором понад 400 віршів українською та російською мовами, численних прозових мініатюр. Декілька її віршів покладено на музику. Зараз працює над своєю першою книгою прози. Народилася Альона в місті Миронівка. Вперше спробувала римувати в 9 років.
Ну, писати вірші я почала ще з дитинства, але то були такі спроби римування, <laughs> такі ще перші початки. Вони смішні, недолугі такі чотири вірші, які я зараз читаю і посміхаюся, тому що вони дійсно смішні на даний час для мене. От. У школі я присвячувала вірші вчителям улюбленим. От, також висвітлювала у віршованій формі різні події, які відбувалися в шкільному житті. Потім уже почала писати здебільшого лірику про кохання. Ну і довгий час я вважала і була впевнена, що люди, які пишуть вірші, це всі люди. Тобто нема таких людей, які не пишуть вірші. Я була в цьому впевнена. От. Ну, насамперед хочеться сказати, що написання віршів — це для мене було справою буденною, не було чимось таким величним, якимось таким процесом, що викликає у когось там подив, у когось якісь різні емоції. От. А 18, ну так, от я думала, що всі люди пишуть вірші десь до 18 років. Потім я вступила на навчання до міста Київ у відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна, де здобула по спеціальності видавнича справа і редагування і журналістика бакалавра, і вступила потім в цьому ж університеті на магістратуру на спеціальність журналістика. От, і коли вже в мене викладач був, він заслужений журналіст України, Василь Васильович Губарець. І от коли він почитав мої вірші і знайшов такі слова для мене, які, ну, він мені пояснив, що це не всі люди пишуть вірші, що цим треба займатися, розвиватися, читати літературу. В кожній справі є свої якісь закони, як треба робити. От, так само він мені ж це сказав іменно про поезію. От, і я почала розвиватися. І коли В мене вперше зі мною трапився такий прикрий випадок, який називається творча криза. Він продовжувався десь 2 роки. Я не могла взагалі нічого написати. От, розумієте, це такий стан, коли ну, взагалі поезія, що для мене поезія? Поезія – це здатність мислити образами. І не лише здатність, а вміння передати їх, ці образи на папері в віршованій формі. От. А тут, розумієте, я йду по вулиці, я помічаю там образи, там, наприклад, тут людина там бачить, там дуб росте, да? Ну, дуб – це як матеріал, древесина. А для мене дуб – це як кремезний велетень. От, я його вже одуховнюю, наділяю чимось там людськими якимись рисами. От. І от я помічаю це все, оці образи, а викласти на папір я їх не можу. От не можу, не виходить в мене. От, і я дуже сильно хвилювалася, я дуже страждала з цього приводу. І Василь Васильович якраз знайшов такі слова, які настільки надихнули мене, що, ну, ця творча криза, де вона тільки ділася. От. І з мене за 2 роки перерви, з мене як полилися вірші, я могла писати там по 5 віршів в день. І це такий стан, розумієте, що якби, ну, наче хтось от диктує мені, а я просто, тобто моя роль невеличка, я просто записую. Мені головне встигнути взяти ручку, взяти папір, щоб записати це все. От. І тоді вже я почала замислюватися над тим, що ж таке натхнення, яка ж його природа. Чому людина не може отак, коли вона захотіла, взяти і написати вірш. Якщо зрівнювати натхнення із прожектором, от, то я пишу тоді, коли на мене от хтось невидимий цей прожектор направляє і світить на мене, тоді я пишу. Весь інший час, решту часу, я живу в напівтемряві, так от можна сказати.
Вірші Альони Загребельної з 8 класу друкуються в місцевій газеті «Миронівський край». Періодично з'являються на сторінках університетської газети та на багатьох поетичних інтернет-сайтах. Звичайно, нове видання поповнило і фонди нашої бібліотеки, так що кожен читач має змогу познайомитися із його сторінками.
Я поклонюсь вікам минулим в ноги, ви дайте ще хоч трішечки часу, щоб не лякали тереном пороги, щоб всі живі, ви ж чуєте, молю. Я б віддала життів своїх десятки, якби ти тільки тут і назавжди. Без тебе, мамо, жити я не здатна, бо так радіть мені вмієш тільки ти.
І на закінчення інформаційного вісника прогноз погоди. За даними агрометеостанції Миронівка, 21 та 22 лютого очікується хмарно з проясненнями. Невеликий сніг, мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. 23 та 24 лютого передбачається без опадів. Лише вночі 23 лютого невеликий сніг. Температура вночі 23 лютого від 1 до 6 градусів морозу. 24 лютого від 4 до 9 градусів морозу. Вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Традиційно ця інформація завершує сьогоднішній випуск новин. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!